Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. На сьогодні відео по Бравл Старсу. І сьогодні історичне, легендарне відео, тому що ми сьогодні будемо апати шістдесят ка. Наче буквально недавно був відос, в якому я апав п'ятдесят ка, а це вже <laughs> цілих шістдесят. Це просто неймовірно. Я е, вчора до чотирьох ранку апав Мелоді ось на шістсот шістдесят два кубка е, соло. Е, не скажу, що це було складно, ну витратив я дуже багато часу. Так, це я відіграв роборубку. Ну ось. Третє, перше, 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 п'яте, перше. Ем, через те, що в гру додали вінстрік, апати кубки стало просто в рази легше. В рази. Так. Ну що ж, ми зараз затягувати не будемо. Я дуже сподіваюся, що в нас зараз вийде з першого разу взяти шістдесят ка, щоб ми не перегравали. Ну що ж, як говориться, з Богом. Фух. <clears throat> Так. Я, що ж, надіюсь, перша і остання гра.
Don't miss the show. Turbo time!
Так. Мак. З Макс можна затімитися. Там справа ще одна Мелоді.
I don't dress to impress.
Ворон, кіт. Кіт. Не надо, кіт. Не надо, кіт. Оп, юзаємо щит, да. У неї дуже імбовий насправді гаджет. Так, вісім, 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 залишилось вісім. Там Мелоді, в якої дуже багато пустів.
This is the real peace.
Хорошо. <laughs> Хорошо. Ми її змогли
Turbo time!
вбити. Так, четверте місце. Це начебто чотири кубки, плюс вінстрік, плюс п'ять.
Dreams come true.
Це нам ще поки що не вистачає до шістдесяти ка. Надо ще когось одного вбити.
Тихо. <laughs> Морті зловив стіну.
Mic check.
Так. Ну, все, ми апнули шістдесят ка. <laughs> Боже, я такий щасливий. А.
Dreams come true.
Так, ну, ми, звичайно, постараємося зараз взяти перше місце. Угу. Хорошо.
I won't stop till I reach the
Ну все, йди в туман. Іди в туман, я тобі кажу, іди в туман, в туман, в туман.
설득 안 돼.
Та як так? <laughs> Ладно. Все, вісім плюс вінстрік, в якому п'ять кубків, плюс тринадцять кубків.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Цей звук. Ту-ду-ду-ду-ту-ду-ду. Все, ми апнули шістдесят ка. Ем, дякую мамі, папі. <laughs> Е, так, у нас ще є квести. Ну, я їх поки що не буду апати. Ой, не буду виконувати. Давайте зіграємо, мабуть, ще один раз, щоб трошечки розтягнути відео. Бо, ну, щоб воно не було на п'ять-шість хвилин, а хоча б на десять. <laughs> Так. Надіюсь, зараз ці шістдесят ка не слиємо. Там Тара і ще один пуст є. Угу. Давайте ми його візьмемо. А. Ну да. Так, там Пазік. Бас. Там Френк. Угу.
Mic check. Two, six.
Так, ми з нею начебто затімились. Давайте наб'ємо ульту.
Unexpected.
Угу, угу. Хорошо. Так, похилься.
Не знаю, чи тут хтось є.
K-drama alert!
Щит, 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 щит.
See me?
Бас, ну бас, сів в кущах і сидить. Ну, ми взяли четверте місце, плюс дев'ять кубків.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Хорошо. <laughs> Хорошо, йдемо, йдемо дуже навіть хорошо. Давайте ще один раз і все. <clears throat> А, і ще після цього відео запишу ще одне, в якому куплю Бравл Пас.
Harmony brings melody. Mic check.
Так, Чарлі на нас упарується. Нам її треба наказати.
Worst concert ever.
Угу. Ладно. Так, тут хтось є? Корделіус. Ну, Чарлі, ну отстань, ну що ти від мене хочеш? Так, затітімили з Джином. Так, Джин, мені надо ульта.
Boy, mic check.
Угу. Хорошо. Там е, ще одна Мелоді є.
Mic check.
Господи.
This is the real K-pop.
Угу.
Mic check.
Корделіус. Так, хорошо. Ми відійдемо чуть-чуть вліво.
Mic check. Mic check.
Господи. Потно.
그 뭐야?
Угу. Поки що шість. Поки що у нас шість. Так, уже п'ятеро. Ага.
몰랐네.
Ось оця Чарлі. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, там Корт. Так, не можна, щоб він на нас кинув ульту. Не можна. Бо якщо він кине на нас ульту, скоріш за все, він нас уб'є.
That was unexpected. Ting ting.
Щит, щит. А немає щита. А немає щита. Е, Корделіус взагалі Мелоді контрить в ноль. Просто в ноль. <laughs> Дві стічки сили. Ну, міфік. Зато міфік. Що ж? шістдесят ка. шістдесят ка є. Блін, лишається ще п'ять кубків до семисот. Давайте, мабуть, ще <laughs> разочок зіграємо. Щоб вже в нас все. І шістдесят ка, і сімсот кубків на Мелоді. Фу.
Melodious.
Мелодіас. Так, забираємо буст. Go teaming. Go teaming. Yes, yes. No, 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 no. Teaming, no упаруватись. Teaming. Так, хорошо. No, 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 no. No, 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 no. No. Ну, окей. Так, е, мені ще залишається одна тичка до ульти. Так, там Дінамайк. А, ні, це Брок.
Mic check.
Ладно. Так, є. Ульта є. Хорошо. Хорошо, ульта є. Пш. Так, шість із десяти. <laughs> Так, там майже... Давайте її заберемо. Не упаруйся на мене. Тобі ж буде гірше. <laughs> Все, четверте місце. Це плюс п'ять чи плюс чотири.
Mic check.
Так, там ще одна Мелоді. Хтось там ще є. І ще хтось в цих кущах. <clears throat> Ага.
Та куди ж ти дергаєшся? Так, тихо, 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 тихо. Оп. Не встиг юзанути ульту, юзанути щит, ну нічого. Все. сімсот вісім кубків можна було б на сімсот п'ятдесят. <laughs> Ну, е, вже все. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, як вам взагалі Мелоді, скільки у вас кубків. І до наступного відео, яке буде через п'ять хвилин, а на YouTube я його викладу, мабуть, завтра. Не знаю. До наступного відео!